Друзі, привіт всім! На каналі Мастер-клас на дачі. Як і обіцяв, коли є чим звітувати і певні результати, знімаю, показую, що вже зроблено по моєму навісу. Одним словом, зроблені всі крокви. Їх получилось на 4 метри 5 штук. Раз, два, три, 4, 5. 5 штук, 3 з яких опорні, основні, несучі. Раз, два, три. А між ними проміжні. Споміжні, я б так їх назвав правильно. Ще планую дозакріпити уголками тут для стійкості крокви, щоб вона не грала. Отут уголки будуть, уголочки. Да, буде стійкість крокви. І далі наступний етап. Буду крити обрешітку десь 5-7 дошок. Обрешітка криється і поверх на обрешітку шифер. Звичайний шифер. Все дуже просто, дуже бюджетно і буде надійно. Впевнений, ця конструкція буде тримати. І тиск снігу, і вітровий натиск витримає. Так що такий коротенький звіт по моєму навісу. Можливо, у кого якісь будуть підказки, зауваження, пишіть, радий любим коментам буду від вас. Коментуйте мій навіс. Ну і завжди не забувайте про вподобайки. Хто ще не підписаний на канал Мастер-клас на дачі, підписуйтесь, дуже цікаво буде обмін інформацією з усіма вами. Гарних врожаїв вам, успіхів на дачних будівлях і до скорих зустрічей. Слава Україні!